Тричі на день по декілька годин чотирнадцятирічний Володимир Головін проводить у спортивній залі Олімпійського навчального спортивного центру. Хлопець старанно тренується, аби показати такі результати, як на всесвітній гімназіаді, що відбулась у Сербії.
Там я виступав на всіх приладах у багатоборстві та попав у всі фінали. За багатоборство я отримав з- золоту медаль, за вільні вправи та- теж золоту, за коня махи золоту, за кільця золоту, за опорний стрибок серебро і за бруси та поперечину також золото.
Володимир займається спортом з трьох років. На запитання, чому саме спортивна гімнастика, хлопець дивиться на тата, який є його тренером, і, посміхаючись, відповідає.
Так батьки вибрали.
Володимир Головін родом із Мелітополя. І з початком повномасштабної війни спортсмен разом з родиною переїхав до Києва.
Спочатку я довго не тренувався, а потім, коли ми вже поїхали на збори, тоді ми вже почали тренуватися, восстанавлюватися. Це було важко, боляче.
На тренуваннях юний спортсмен відрізняється своєю наполегливістю і постійним бажанням вдосконалюватися.
Сьогодні він один із найкращих гімнастів Європи, а мабуть, і світу в своєму віці. Якщо ми все зробимо для того, щоб він і далі розвивався, то у нас є на Олімпійські ігри двадцять восьмого року є майбутнє.
Навіть найскладніші вправи Володимир виконує з легкістю і приковує до себе погляди.
Це у нас поперечина. От, е, снаряд дуже важкий, от, його дуже важко контролювати, а коли ще й е, в повітрі робимо, то перельоти, то це взагалі буває таке, що ми не бачимо турніка.
Зараз у спортсмена дуже багато планів та амбітних цілей. Задля цього доводиться ще більше і старанніше тренуватися.
В цьому році ще сподіваємось поїхати на чемпіонат світу, а також головні змагання – це Олімпійські ігри у наступному році, на які я дуже хочу потрапити і готуюсь для цього.
Попри важливість змагань і перемог, Володимир стверджує, виступає для задоволення і намагається покращити свій попередній результат, аби стати таким же сильним спортсменом, як його кумир Олег Верняєв, і з гордістю представляти Україну на міжнародній арені.